Наша перемога важлива, а ще важливіше перемога без втрат. Щоб забезпечити перемогу з якомога меншими втратами серед особового складу, потрібно постійно вдосконалювати всі навички військових. Тому тренування це те, що проводиться постійно з залученням інструкторів та в різних умовах. Наш батальйон провів тактичні навчання зачистки та взяття населених пунктів. Це одне з найскладніших завдань, так як доведеться проходити підготовлену оборону противника. У населеному пункті сектори обстрілу обмежені будівлями, димом та пилом. Все це змушує вести бій в основному на великій відстані від противника, тому відпрацювання роботи у групі суттєво відрізняється від звичайних стрільб. Що повинна робити група перед штурмом будівлі, як проводити розвідку, як виявляти інженерні споруди, як добувати інформацію про противника, його вогневих точках, все це ретельно вивчається та відпрацьовується. Кожен атакуючий повинен вміти грамотно пересуватися в бою, проникати в будівлю, зачищати приміщення, застосовувати ручні гранати, орієнтуватися, маскуватися, стріляти з пояса і навскидку. Крім того, велику роль відіграє тісна взаємодія один з одним у складі пари, трійки, групи.
Тож сьогодні був останній крайній день нашої підготовки з натовськими інструкторами. Сьогодні ми виконували вправу, яка об'єднувала усі знання, які ми отримали за час цього курсу, і ми мали змогу проявити себе, використовуючи ці знання, так би мовити, у полі.
Весь курс обучения был очень насыщенный. Есть свои нюансы, будем работать дальше уже в своих подразделениях, учить личный состав.
Медицина, тактика боя, стрільби, захват поміщень. Закріпляли, як можна сказати, те, що вчили 10 днів. Вже все, как бы, все вместе все скомбінірували вони. І медицина, і стрільба, і захват, і евакуація. Ну, от, ну, якщо будуть такі курси ще, я з удовольствием буду на них присутствувати.
То есть практика должна быть постоянной.
Треба завжди покращувати свої бойові навички, вивчати щось нове, розробляти своє щось нове, ставати більш злагодженим підрозділом, щоб ви не командували один одним, а розуміли це на якомусь такому психологічному рівні.
Перемога буде за нами.